Які ваші думки? Чи було для вас очікувано такі результати виборів у Сполучених Штатах Америки? Бо в нас ще аудиторії пишуть, що для когось було зовсім очікувано, як для вас? І як це вплине на Україну? Перемога Трампа була очікувана, швидше неочікувана була різниця, яку він отримав, там більше 4 мільйонів голосів. А ще більш неочікувана була перемога республіканців в Сенаті і швидше за все в Конгресі. І Трамп дістав неймовірно велику владу, неймовірно велику. Мій висновок з перемоги Трампа є однозначний. Я вважаю, що перемога Трампа це є свідченням серйозної, внутрішньої і суспільної кризи в Америці і інституційної кризи американської держави. Ми насправді, ну хто живе в Україні, просто не могли знати і недооцінювали вплив тих проблем, які мало американське суспільство і на яких Трамп зіграв. Нам здавалося, що низьке безробіття, яким хвалився Байден, Високі темпи економічного розвитку мали би грати в його користь, його поведінка там е, в користь України. А ми зовсім не знали про високий рівень вуличної злочинності, про неймовірно високий ріст наркоманії серед молоді, про величезні проблеми з інфляцією, тому що демократи розігнали державні вливання в економіку і це підняло інфляцію. І все це Трамп на все це дав дуже прості популістичні відповіді. І суспільство купилося на ці прості відповіді, на ці прості розв'язки складних проблем. Це означає, що та бідніша, ага, і ще нерівність. рівність затравибори з Трампа. Це люди з і нижчою освіти, це люди бідніші. Тобто Трамп ще зіграв на соціальній несправедливості. Мільярдер зіграв на соціальній несправедливості і за нього пішли бідні голосувати. Лотове американці. <свіснан> <Довжди голосували, свіснан> ну, ну, що ми скажемо? А що стосується інституційної проблеми, то я наведу тільки один приклад, який до мене просто кричущий. Ну якщо верхов... судова система Америки чотири роки не може встановити, так Трамп закликав до штурму капітолію чи не закликав, то це криза інституції. Тому що за звичайних обставин ця людина взагалі не повинна була бути в політиці, якщо не сидіти в тюрмі. Але Верховний суд чотири роки це розглядав, і рішення буде зараз через три тижні. І ми вже знаємо, яке воно буде, правда? Ну, вибачте мене, і це хвалена американська судова система. Це третя гілка влади. Та всі ж ми знали, чия там перевага. І це означає, що тепер Сполучені Штати Америки і більшість країн світу стануть заручниками примх Трампа. То це означає, що якщо Трамп рано встане і пчихне, то це може багато що означати. І ці примхи будуть як е, сприятливі для України, так і можуть бути дуже шкідливі. І ми не знаємо, чого буде більше. І коли зараз говорити про те, чи має Трамп розв'язку російсько-української війни, моя відповідь так само однозначна: немає. Все те, що він говорив під час виборів, можна викинути в смітник. І все те, що ми називаємо планом Трампа, це не його план. Це є точка зору його колишніх і теперішніх радників, серед яких є хороші для України пропозиції. Ну, наприклад, ленд-ліз на 500 мільярдів, І є погані для України пропозиції, які висловили інші його радники, скажімо, замороження конфлікту і так далі. І, і до вступна. яких до яких прислухається Трамп, я не відкрию великої таємниці, не знає навіть він сам. На сьогодні він не знає, яка, що він буде робити з російсько-українською війною. І коли. Та його знаменита фраза, що він припинить російсько-українську війну за 24 дні, то я хочу сказати. Годин, години, години припрошую. Так, то за 24 години він точно може зробити лише дві речі. Він може зробити два дзвінки: один Путін, а другий Зеленського. Угу. Оце він точно може зробити за 24 години. А Путін і сказав, що, і тільки, що сам пі... може і позвонити? І тільки після цього Трамп почне будувати собі якусь реальну картину і вибудовувати якусь реальну позицію. І мені здається, що Україну в зв'язку з цим чекають важкі часи, особливо перші півроку, може більше, його президентства після інаугурації. тому що спочатку він буде опановувати владу, роз... визначати кадри, карати своїх ворогів. Це він буде точно робити, і українсько-російська війна вона буде так трошки буде далеко. І коли він. І це означає, що на той період часу ми можемо мати величезні проблеми і з військовою допомогою, і з економічною. І яка картина в Трампа в голові намалюється після розмови з Путіним, і яка намалюється після розмови з Зеленським, цього ми не знаємо. Ні ми, ні він не знає. І тобто, все, все, та, оці американські гірки, всі ми дуже добре знаємо, бо кожен раз, хоч раз в житті на тих гірках катався. Ото ми будемо мати американські гірки. І в даному випадку, з моєї точки зору, Україна, українське політичне керівництво мусить діяти дуже швидко. Тобто, деякі кроки треба здійснити ще до 20 січня наступного року. Я про це можу сказати чи пізніше. Але просто так сидіти, склавши руки і дивитися, як Трамп буде домовлятися з Путіним, може домовитися. Але щось підказує, що може і не домовитись, і в даному випадку в нас нема двох е, е, учасників за столом: Трамп і Путін є третій, є ще Зеленський, є ще Україна, і в даному випадку є речі, з якими Україна може не погодитися. Якщо хтось за її спиною про щось домовиться, правда, це може привести так і до замороження конфлікту, і до припинення воєнної допомоги з боку Америки. Але ж Америка не єдина в цьому світі. Правда, є ще український військово-промисловий комплекс, є країни Європи. Багато що є, є Китай. Так, ну ми знаємо, що Китай теж експортує дуже багато речей, які Україна потім гарно використовує. Тому е, в даному випадку е, треба зараз просто е, ну просто ще до 20 січня. От мені це ну прямо от перед очима стоїть. Зробити 3-4 кроки, які посилять позицію України. Бо я вважаю, що Зеленський має що запропонувати бізнесмену Трампу. Має що. І це залежить, як він з ним буде говорити. Але він має мати сильну позицію, бо Трамп буде його припирати корупцією. Він йому скаже: ти просиш в мене гроші, в тебе є гроші. Ось там 6 мільйонів кожного керівника МСЕКа і в кожного воєнкома в тебе під подушкою. Що ти в мене просиш гроші? Де там бери. І це означає, що позицію для того, щоб почати говорити з Трампом офіційно, треба посилити свою позицію ще до його інагурації. І тоді можна зіграти. Терастицький, от якщо говорити про хвилю і ці всі наміри тоталітарних режимів, я от зараз, якщо вислідковувати російську пропаганду, вони ж зараз почали використовувати цікавий термін. Вони називають от свій брік з більшістю, а колективний захід меншістю. Ну вони певно просто по кількості людей рахують, а не по рівню економіки. Чи впорається, як ви гадаєте, так званий колективний захист цим викликом? Чи все ж оця ця для нас це від зла? Вона сформована, і вона буде так чи інакше з нею доведеться рахуватися в майбутньому? Ну я неодноразово говорив, що базовою помилкою адміністрації Байдена було те, що отака дозована. Крапельна допомога Україні на фоні консолідації, принаймні чотирьох військової консолідації Росії, Північної Кореї, Ірану і Китаю. Вона просто дає час цій коаліції набути сили, а в економічному плані вона дає Бріксу можливість консолідуватися. І це не віддаляє, а наближає світовий конфлікт. І друга була проблема, що. Ця зла, чи оця коаліція на чотирьох. Вона діяла, діяла активно, а захід діяв реактивно захід реагував. Тобто вони назначали порядок денний, вони атакували, а захід відбивався. І це привело до того, до чого воно приводить зараз. Якщо Трамп хоче бути переможцем, а його базова характерична позиція як нарциса і крайньо такої егоїстично налаштованої людини бути завжди переможцем. Його найбільший страх, щоб його лузером хтось не вважав. Щоб його не в не вважали. Якщо Трамп хоче бути переможцем, він не може діяти реактивно. Він повинен поміняти свою позицію. Бо якщо він її не поміняє, то вони й далі будуть консолідовуватися. Ну от давайте помислимо логічно: От базова позиція Трампа припинити війну. Uh -huh. Уявимо, що він, наприклад, телефонує Путіну і говорить: от я пропоную припинити війну. І Путін йому відповідає: нема питань. Ви не приймаєте Україну в НАТО, Україна стає нейтральною країною, Крим плюс чотири області ви визнаєте за. Мною. І я припиняю вогонь. Все окей. І сам, сам, але ж Трамп є бізнесмен. Він завжди каже, що угода. А угода має бути взаємовигідною. І тоді Трамп його запитає, що ти мені даш замін. І, і в даному випадку Трамп взамін хоче, щоб Росія розвернулася від Китаю. А Путін може на це піти? Тобто, ми станемо розмінною монетою. Це, це єдине е, замирення за рахунок України. Це історично у нас було таке. Коли нас ділили в попередні періоди, це може бути така ситуація, коли Україну поділять за нашою спиною. Але я не вважаю, що Путін може таку послугу зробити Трампу і розвернутися він занадто сильно заліз під Китай. Він не зможе цього зробити. І тоді для Трампа пропадає інтерес. Я розумію, що ти хочеш, але я не розумію, що ти мені даєш взамін. А після того він, наприклад, подзвонить Зеленському і скаже: От Путін пропонує таку версію. Ну, яка буде відповідь Зеленського? Ну, ні, звичайно. І тоді, потім, тоді Трамп йому може сказати: я тоді припиняю поставки зброї. І на що йому Зеленський відповість? Ну добре, так ми будемо захищатися тої зброї, яка в нас є. Але він ні сказав, там, ні що там не виходить миру. Але він сказав, що він хоче війни завершити. А він війни... не має як завершити, тому що він отримає від Путіна. Ну, але дав таку гучну заяву. Це вже буде І не по... відповідати. Але тому, ж не... Ну, про, так, що він обіцяв. А згадайте, як він під час свого першого цього поводився з Північною Кореєю. Його позиція помінялася на 180 градусів за декілька днів. То він хотів її знищити, то він потім з ним пішов домовлятися, потім не домовився і зробив вигляд, що нічого не відбулося, що він про це забув. І для Трампа це взагалі не проблема. І його, його оця базова пропозиція зупинити війну зразу зіткнеться з реаліями. Бо Мене ця переговорна тема завжди дратувала. Немає жодних зараз обставин, які вказують на те, що переговори можуть бути як, як спосіб завершення війни. Я взагалі вважаю, що російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання. Вона не тільки військове має розв'язання. Перемога однієї сторін є поразкою іншої, і навпаки, іншого не буде. Але Трамп думає по-іншому. Він попробує цією дорогою піти. І через деякий час він переконається, що ця дорога веде в нікуди. І тоді Трамп стане або на сторону Росії, або на сторону України. Або він візьме третю позицію і буде робити те, що робив Байден, якого він так не любив і якого він так критикував. Тобто, крапельна допомога Україні, щоб вона не програла, але щоб вона і не виграла. Тобто, це є тупік. Просто Трамп, в силу свого егоцентризму і в силу свого бізнесового підходу, він цю дорогу мусить пройти. І там, десь він наб'є шишок. Але Зеленський, наприклад, має ну, цілий ряд аргументів і козирів, на мою думку, щоб запропонувати Трампу. Ти хочеш бути переможцем? Ну, дай мені зброю, скільки треба, і ми поставимо Росію в стойло. І тоді ти переможеш. А крім того, я тобі можу запропонувати спільні оборонні е, е, підприємства. Я тобі можу запропонувати спільні розробки українських родовищ. Я тобі багато що можу запропонувати, що тобі є вигідно. Тобі, бізнесмену, це є вигідно. Ось так можна з ним повести розмову і дати йому зрозуміти, що навіть якщо ти зупиниш мені військову допомогу, це не означає, що Україна здасться. Україна буде воювати тим, чим вона може воювати. І ти тоді не переможець. Ти тоді е, збрехав своїм виборцям, бо ти обіцяв закінчити війну не маєш як. От туди треба в цю сторону треба припирати. Угу. І е, тобто, це качелі. Це качелі, все залежить від того, як поведуть, як поведеться Зеленський в переговорах, і яким чином буде реагувати Трамп. Але оцей перший раунд мені абсолютно чітко бачиться. А от який буде другий раунд, то мені здається, не знає ні одна жива душа, включаючи самого Трампа. Ще один нюанс, курси, і курси дуже В тій всій історії є ще один гравець, якого mm -hmm. ми е, поки не, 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 не подивилися Європа. Е, як відомо, єдине, чим Трамп може шантажувати Зеленського, що якщо ти не погодишся на мої умови, і про які там домовився, я тобі перекрию зброю і перекрию економічну mm -hmm. допомогу. Зеленський може на це сказати: Добре, я тобі буду домовлятися з тими країнами Європи, членами НАТО, які захочуть зі мною домовлятися. Як відомо, від перемоги Трампа Європа стривожилася не менше, а може навіть більше, як Україна. Тому що вони сильно бояться, що Трамп розвернеться до Європи в пів оборота, якщо не спиною, і віддасть перевагу Тихоокеансько-азійському театру і Близькому Сходу, а Європа буде полишена сама на себе. І 9 вересня цього року був опублікований доклад колишнього прем'єра Італії Маріо Драгі. Він адресувався європейській комісії, стосувався європейської оборони. Так, от суть цього докладу полягає в тому, він якраз передбачав отакий сценарій, і він сказав, що для того, щоб Європа була суб'єктом, вона має вишукати 880 мільярдів доларів в рік для того, щоб інвестувати в свою оборону. Це бюджет воєнний Сполучених Штатів Америки, і Зеленський на цьому може зіграти. Він може диви... Він може в нього немає просто тільки одної карти. В нього багато карт на руках. І якщо тут перекриється, він буде там говорити. І скажіть мені: якщо є, от європа є між Трампом, який може розвернутися спиною, і Україною, яка може програти, які рішення приймуть європейські? Вони будуть з Україною домовлятися, тому що, по-перше, кращої армії нема раз. По-друге, тут є е, е, полігон для випробовування оборонних е, різних індустрій. Там є гроші. І тоді через Британію, через Скандинавію, може в Німців щось станеться, так? Може, може там якісь дострокові вибори відбудуться? ХДС до влади прийдеш? А те може бути. І тут Зеленський може грати і в ту, і в ту сторону, і він може дати Трампу зрозуміти: слухайте, ти тут не один гравець, тут я теж маю чим грати. Тобто, це кар... ну це складна картина, вона вимагає величезних дипломатичних зусиль. Ну, якщо хочете, ну такої хисту, ну але грати можна. І це треба все використовувати. Чому я зробив висновок? Що, що Українська влада має зараз діяти дуже швидко, дуже швидко і креативно. От якщо будуть діяти швидко і креативно, то ми ці негативні от е, прогнози можемо сильно дуже зменшити їх ймовірність. Ну, я хочу двома роками підтримати цю ідею, що треба всіляко шукати виходи всіма доступними способами на ближнє оточення Трампа, і ще найдальше і так далі. І крім цього, іншого, треба звернути увагу і на, треба підключити церкву. Америка протестантська країна. Вплив протестантів серед республіканців є достатньо високим. В нас є достатньо авторитетних людей, які мають контакт. Це там євангелісти, п'ятидесятники і так далі. Все це треба включати в громадянське суспільство. І я хотів би ще сказати: ну мені здається, що Зеленському треба зробити три зовсім простих кроки до 20 січня, які дуже посилять його позицію, позицію України на розмові з Трампом. Фіксуємо. перший перший крок треба признати, що парламентської більшості не існує, і створити нову коаліційну парламентську більшість. Це простий в Україні, в українському Україні, праві. це серед... підвищить легітимність сама. парламенту, Це серед... підвищить Україна. легітимність президента в умовах відсутності виборів. Крок другий. Треба створити уряд, називайте, як хочете, національної довіри, єдності, національного перебунку на чолі з сильним, самостійним прем'єром, щоб показати, що країна є керована. Цей другий крок категорично на сьогодні не сприймається Зеленським. І це прикро, і дуже погано. Це і велика помилка його, що вони не хочуть втратити ручне управління урядом. Але і такий третій. крок дуже потрібний. І третій крок: потрібно декілька ефективних ударів по корупції. Ефективних ударів по корупції. Жаль, що нема смертної кари. Дуже жаль в воєнний час. Але раз її нема, треба щось таке зробити Бо нічого. Так не деморалізує солдата на фронті, як повідомлення про мільйонні гроші, які знаходять в воєнкомі в медичних комісіях і так далі. Тоді там втрачається мотивація воювати. Вони перестають розуміти, на що вони воюють, коли таке дике хабарництво є в країні. І якщо оце три кроки, ну їх і більше. І якщо такі три кроки будуть зроблені, то тоді Зеленському є що говорити. Бо на другий день, коли він буде говорити з Трампом, він йому вже покаже, я вже це зробив. Він відбиває то, за що Трамп. Бо в уяві Трампа Україна є корумпована країна. І Зеленський в його уяві є корумпований політик. Так відбий це, відбий це, і тоді ти будеш з ним говорити значно сильнішої позиції, яким чином достукатися до і поламати цю модель управління з тими в лапках шістьма менеджерами, які керують цілою країною. Я поки не знаю. Можливості громадянського суспільства не вистачає чи є можливості політиків, не знаю. Чи, є Чи можливо заходу якимось чином це запропонувати? Треба пробувати. Но от такого роду кроки посилюють нашу позицію. І я вам скажу навіть більше. це предмет не тільки виживання України, це предмет виживання персонально-зеленського. Він повинен це зрозуміти. Ось куд, ось що треба зробити.